Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні розглянемо годинники від швейцарського бренду Swiss Military Hanowa. Модель називається DILIGENTER. Це один із небагатьох годинників цього бренду із механічним калібром. На огляді зразу дві моделі. Неможливо заперечувати, що ці годинники були натхнені Rolex DATEJUST. Рифлений рант, лупа, прямокутні індекси та логотип зверху. Все це дуже сильно нагадує люксовий бренд. Давайте розглянемо детальніше. Годинники з чорним та синім кольором циферблату. Годинні індекси прямокутної форми. На них та на стрілках люмінесцентне покриття. Зверху розміщено логотип бренду. Справа вікно з індикацією дати під лупою. Знизу напис «Автоматик», Superlative Performance та значення водозахисту 100 метрів або 330 футів. Забезпечує роботу годинника механічний калібр Soprod P024, що на базі ETA 2824. Заводиться автоматично, також є можливість підзавести з ключа. В механізмі 25 каменів, 28 800 напівколивань на годину, запас ходу 38 годин, точність ходу плюс-мінус 5 секунд на добу. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі. Ця модель має додатково PVD покриття золотистого кольору, діаметр 41 мм. Заводна головка загвинчується. Комплектується сталевим браслетом Jubilee. Крізь задню кришку можна спостерігати за механізмом годинника. Кришка загвинчується. Ось так виглядає на моїй руці. Зап'ястя 16 см. Ціна $500 сталевої та 575 золотистої моделі. Посилання на ці та інші годинники Swiss Military Hanowa залишаю в описі до відео. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!